Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність радіостанції WOUXUN KG-UV9D+. Так само замірюю чутливість. Подивимося, де в нас резонують штатні антенки. У нас їх дві. В общем, все як завжди. Будемо провіряти. Так, ну давайте для початку заміряємо вихідну потужність. Для цього будемо користуватися нашим приборчиком Nissei RS50. Недавно його, так сказати, прикупив. Будемо дивитися, що і як він буде себе показувати, як то говориться. Так, як бачимо, тут, напевно, прийдеться щось таке от підложити, тому що, о, щоб було вам краще видно. Ось так, нагадаю, що передача у нас на нашій радіостанції починається, ну, типу двіючний, 70-очний діапазон покриває повністю. Провіримо на максимальній потужності для початку 136 МГц. Давайте почнемо з... Так, максимальна потужність стоїть. І як бачимо, тут трошки буде погано видно, на максимальній потужності на початку 2-метрового 3,4 Вт. Так, 145 500 давайте. Глянемо так званий любительський діапазон. Ну, 4 Вт, грубо говорячи. Виробник заявляє 5, ну, як бачимо, трошечки бракує, як то говориться. 174 МГц. Максимальна потужність. Це у нас 2-метровий діапазон. 5, ну тут же бачимо є 5 Вт, 5,1 Вт. Ну, якось так. Давайте провіримо нашу 70-ку. Так, тут у нас щось 400 МГц, максимальна потужність 3,3 Вт. Давайте так званий любительський діапазон 432 нехай буде. Я мушу так, бачите, до вас повертати прибор, щоб вам краще було видно. 4,2 Вт на 432. 446 МГц. Давайте глянемо. Так званий PMR. Ну, 4 Вт. Тобто 4 Вт вона, в принципі, видає. Ну, я вам скажу так, що між 4 і 5 Вт різниця буде невеличка. В носимих радіостанціях це буде нівелюватись. 470 МГц.
Максимальна потужність. Як бачимо, 3,3 Вт. В принципі, нормально. Так, що я ще хотів? Я хотів провірити, як буде прибор показувати на мінімальних наших. Так, давайте виставимо меню. Потужність поставлю мінімальну, як воно буде виміряти. Бачимо потужність low. Давайте просто на любительських діапазонах проміряємо 145 500, наприклад. Це у нас мінімальна потужність. О, це дуже добре. Я якраз, бачите, прибор показує навіть менше 1 Вт. 0,7 Вт у нас буде на любительському для економії батареї, якщо десь невеличкі відстані. 432 500. Давайте глянемо так само. Ну, тут 1 Вт. Досить і досить непогано. Ну що ж, давайте відложимо на бік наші. Так, подивимося зараз, де у нас резонує ось ця, наприклад, маленька антенка. Нагадаю, що в нього дві антени. Так, давайте його в руку візьмемо. Ну, тут, бачимо, міняється резонанс. Він все-таки є. Антенка на 2 метрах теж резонує, до речі. На 145 100, КСХ 1,4. Ну, що сказати, в принципі, мінімальний резонанс приходить туди, куди і потрібно. Давайте 70-ку подивимося. На 70-ці у нас взагалі чудово. Мінімальний резонанс у нас йде на 435 приблизно. Він у нас 1,1. Якщо брати любительський 432 500, то теж десь там 1,1, 1,2. На PMR буде працювати антенка так само 1,4. Досить і досить непогано, як на мене, характеристики того всього. Так, давайте зараз будемо дивитися по чутливості. Ага, чекайте, чутливість. Я забув, що тут у нас є дві антени. А друга антенка це така як... Ну, тут теж бачимо, є резонанс на двійці. Мінімальний він у нас десь на 140. Ага, ну бачимо, якщо піднімаємо, то 146, 1,4.
Так, і давайте ще на 70-ці. Ну і на 70-ці вона у нас непогано буде теж працювати. Ну, відносно в любительському діапазоні, <clears throat> грубо говорячи, буде у нас там 1,6, 1,7, 1,8. Ну, воно пригає. Але антенка резонує, що вже не може не радувати. І також по стандарту, звичайно, потрібно заміряти чутливість нашої радіостанції на тих діапазонах, на яких там вказано. Так, що ж, давайте почнемо, напевно, з так, 120 500, тобто авіадіапазон. Давайте подивимося так, squelch. Тут от теж з тим сквелчем ставити його на двіючку, напевно. Ну, давайте. Бо він, бачите, він дуже такий чутливий. Як ставимо на одиничку, він починає вже відкриватися. Давайте його поставимо хоча б на 2. <clears throat> Ось двіючка. <clears throat> Вибачайте, трошки прихворів. Так, 120 500, 120 500. І давайте тепер будемо понижати амплітуду і дивитися, де воно у нас. Ну, в принципі, чітко воно відкрилося вже на 120 dBm. Чутливість, в принципі, непогана. Давайте подивимося 145. 145 500. Так, єдине, що тут бачимо, рівень, напевно, треба поставити. Якась перешкода. Якась перешкода постійна. Ну, отак мусив трошки зміститися, бо там якась у нас дуже велика перешкода на 145 500. Тому от виставив 145 520. Давайте я попробую. Ну, хай буде. Ага, одиничка, бачимо, теж вже ловить перешкоду 145 520. Давайте так поставимо. Дуже багато якихось QRM-ів непонятних. 520. Так. 520. Зараз будемо дивитися, де у нас воно починає.
Зменшуємо амплітуду. Тобто збільшуємо. Ну от 124, 123. Воно вже у нас відкривається. Чутливість, в принципі, непогана. Давайте ще подивимося. Вона у нас ще 240. Бачимо, тут теж якась завада. 240 020, нехай буде. 240. Так. Перемістимось зараз. 240 020. І будемо зараз збільшувати амплітуду. Ну, провіримо, де воно у нас там. От бачимо, 126, воно вже починає відкриватись. Чутливість досить непогана. Але нагадаю, що тут у нас садком тільки кусочок. Чутливість непогана. Так, що ж, давайте 432 500. Так званий любительський 70-очний діапазон. 32 500. Як бачимо, вже шумодав вже починає відкриватися. Тут чутливість, ну от навіть чітко він відкривається 129, 128. Навіть фактично на 132 він вже відкритий. Чутливість на 70 дуже і дуже хороша. Ну, давайте 446. 446. І тут так само бачимо 132, воно вже фактично відкрито. Ну, на 70 чутливість просто бомбічна. Ну, там ще є певні діапазони, я думаю, що вони ж вам не будуть такі дуже цікаві. В принципі, на цьому заміри потужності і чутливості радіостанції Wouxun KG-UV9D Plus буду завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. А так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.